Металева клітка і двері до кабінету нарколога. Із таким реквізитом на Майдан Свободи сьогодні вийшли волонтери та медики. Акцію влаштували до Міжнародного дня боротьби із зловживанням та з незаконним обігом наркотиків. Цією виставою переповідають розповіді наркозалежних.
Добрий день, ви затримані, йдемо зі мною.
Ні, наркозалежність – це хвороба. Її потрібно лікувати, а не позбавляти волі залежних людей. Зверніть увагу на тих, хто поширює наркотики, і займіться, будь ласка, ними.
На актора-продавця наркотиків вдягають наручники, саджають до клітки. Сценка триває до двох хвилин. Глядачів у неї, окрім журналістів та учасників акції, немає, перехожі не зупиняються.
Доказано всесвітньою спільнотою, що саме лікувальні, саме психосоціальні заходи мають сенс і приводять до результату. А каральні заходи найшвидше повернуть людину знов-таки у вживання, до смертності.
Олена Овчинникова розповідає, їх благодійний фонд допомагає наркозалежним влаштовуватися на лікування та пройти замісну терапію. Це коли нарковмісні препарати видають під наглядом медиків, поступово зменшуючи дозу. Отримує їх пацієнт безоплатно. До пакету послуг також входить спостереження, лікування та перевірки на туберкульоз, ВІЛ та вірусні гепатити. За минулий рік кількість таких пацієнтів у регіоні зросла на понад триста людей.
На диспансерному обліку в Харківській області з приводу наркозалежності у всій Харківській області перебуває всього дві тисячі вісімнадцять людей. З них в Харкові тисяча триста сорок дев'ять. Це саме ті люди, які дійшли до лікувального закладу і яким був встановлений діагноз, і які стали на диспансерний облік.
Наркозалежних, які на обліку не стоять, може бути у шестеро більше, говорить директорка фонду. Черг з бажаючих пройти замісну терапію лікарі не бачать, розповідає директор приватного медцентру Денис Клименко. За його словами, нині таких півтисячі пацієнтів на всю область.
Более, ну, не более, почти, порядка шести лет. И за эти шесть лет очень много наркозависимых обращались в медицинские центры за помощью.
І за ці шість років дуже багато наркозалежних зверталися до медичного центру за допомогою.
Э, И, наверное, тысячи две с половиной наркозависимых людей, э, которые обрели новый способ жизни благодаря конкретно вот этой вот э, программе заместительной терапии.
І, мабуть, тисячі дві з половиною наркозалежних людей, які розпочали новий спосіб життя завдяки цій програмі «Замісна терапія».
За спостереженнями медиків, увесь курс лікування долають до семи відсотків наркозалежних. Він може тривати кілька років або усе життя, розповідає Овчиннікова. Говорить, в Україні програма замісної терапії працює майже двадцять років. Останні чотири гроші на неї дає держава. Ірина Гнатюк, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.